Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, 3 глава, з 6 по 12 вірш. Одного разу фарисеї склали раду з іродіанами проти Ісуса, як його погубити. Ісус же з учнями своїми відійшов до моря, і за ним пішло багато народу з Галілеї, Іудеї, Єрусалима, Ідумеї та з-за Йордану та з околиць Тіра та Сидона. Безліч людей прийшли до нього, почувши про все, що він робив. І сказав учням своїм, щоби готовий був для нього човник, через багатолюдність, аби не тіснили його. Багатьох бо зцілив, тому всі, хто мав рани, кидались до нього, щоби доторкнутись його. І духи нечисті, коли його бачили, припадали до нього і кричали, кажучи: «Ти син Божий». І він суворо забороняв їм, щоб не виявляли його. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.